Франківська молодь ініціювала віртуальну колядку, а зібрані кошти передали на благодійність. Микола та Роксолана написали пост в одній з соціальних мереж, який потім залишали на сторінках друзів, а ті натомість перераховували гроші на банківську картку. Микола розповідає, що ініціатива виникла спонтанно. Хтось таким чином збирав собі гроші на розваги, а вони вирішили цю справу скерувати у благодійне русло.
Брали так званою наглістю, тому що самі не дуже хтось хотів кидати. От писали: друже, от ти маєш там на вечірку, маєш там на алкоголь, маєш на відпочинок, давай бистренько п'ятдесят гривень, тут, тут, бігом-бігом, ось тобі карточка. Ну і за вечір ми зібрали не багато, не мало, тисячу сто гривень.
Разом з Миколою ідею віртуальної колядки втілювала Роксолана. Дівчина розповідає, що в час Різдва варто робити добро та варто допомагати тим, хто цього потребує, адже всі хочуть відчути атмосферу свята.
Ми спочатку думали в якийсь інтернат чи дитячий будинок, але коштів там було не дуже так достатньо, щоб вже кудись збиратися і йти. Тому вирішили дати цій дівчинці.
Поширювали віртуальні волонтери свою колядку здебільшого серед друзів. З тих, хто таки відгукнувся на ініціативу, Юрій. Хлопець каже, що акція цікава, а благодійність в наш час потрібна.
Зразу прийняти у ній участь. Тому що завжди намагався брати активну участь у таких проектах, тому що насамперед це допомагає людям. На мою думку, дуже важливо, тому що кожен з нас, в принципі, думаю, має бажання це робити, але, е, думаю, надто мало про це інформації зараз. Тобто її треба більше поширювати.
Виручені молоддю кошти передали матері сімнадцятирічної Марічки Білусяк, яка вже п'ятнадцять років бореться з нирковою недостатністю. Ми зустрілися з ними після чергових медичних процедур, які проходить дівчинка в лікарні.
Уже великі роки ми лікуємося по, в лікарні, цілий час на ліках, зараз і на діалізі. Я би дуже-дуже подякувала всім, хто зібрав ці кошти. Цьому Колєві Машталєру найбільше, що таку організацію створив, що можна збирати кошти і перекидувати всім дітям. І дуже би рада, аби всім дітям допомагали, не тільки нам. А
Зібрані кошти, на жаль, не покриють потрібної суми для лікування. Щоб пересадити нирку Марічці в Білорусі, потрібно ще понад шістдесят тисяч доларів. Для сім'ї дівчинки така сума непідйомна. Мама Марічки Білусяк звертається з проханням про допомогу до всіх небайдужих. Реквізити банківської картки ви зможете знайти на сайті Т Р К «Карпати» або на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Вікторія Ковцун, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».